Виходить, хоче пенсіонер заробити, заробити, бо пенсії не вистачає, а йому і цього не дають зробити. Не дають. Про нові зміни для працюючих пенсіонерів я розкажу вже зараз, але можу сказати, що таке враження, що все робиться для того, щоб люди йшли, люди пенсійного віку йшли працювати, але при цьому, щоб їм не платити пенсію. Ось якось так. Я це бачу тільки так. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу поговорити про таке. Деяким пенсіонерам, які після виходу на пенсію знову беруть, влаштовуються на роботу, тому що пенсії не вистачає. І от для того, щоб отримувати, скажімо так, навіть не так, людям прийдеться вибирати або пенсія, або робота. Тобто отримувати і те, і інше одночасно вони не зможуть. Проте більшості пенсіонерів це не стосується. Зараз розкажу. В пенсійному фонді розповіли, в якому випадку пенсіонер не зможе одержувати одночасно і заробітну плату, і пенсію. Тобто є ціла низка професій, які дозволяють людям виходити на пенсію за вислугою років. Тобто, маючи певний стаж роботи в такій професії і досягнувши певного віку, вони зможуть вийти на заслужений відпочинок після того, як виповниться шістдесят років. Навіть більше, офіційно вийшовши на пенсію, вони зможуть знову влаштуватись на роботу. Однак в цьому випадку багато хто з них ризикує втратити свою пенсію. Справа в тому, що згідно з законом, людина, яка отримує пенсію за вислугою років, саме за вислугою років, так от такі люди, дивіться, тут виходить така ситуація дуже цікава, дуже цікава. Ну от правда, я коли ознайомилась, просто в мами є знайомі, які ось там вчителі, знаєте, ось такого плану, і ось там, де виходять за вислугою років, вони не можуть працювати на тій самій роботі. Ну це якийсь, вибачте, це якийсь бред просто. Тобто людина, яка отримує пенсію за вислугою років, не може продовжувати працювати на тій самій роботі, яка дала їй право на такий вихід на пенсію. Ну, це просто, чесно, я взагалі не розумію, навіщо такі закони.
Точніше, вона має право там працювати, але в такому разі їй припинять виплату пенсії і відновлять лише після того, як людина звільниться з цієї роботи. Тобто, розумієте, так, людина, ось, наприклад, все життя пропрацювала вчителем, але вона не може знову йти працювати вчителем, бо вона е- втратить свою пенсію. Або ж хай йде працює, так, пенсії не буде, або ж хай отримує пенсію, але при цьому не можна йти працювати. Але при цьому такий пенсіонер, а зараз просто, просто парадокс, але при цьому такий пенсіонер має право абсолютно працювати в іншій сфері, в якій працівникам не належить пенсія за вислугою років. Наприклад, якщо пенсіонер раніше там працював, я не знаю, там в шахті і вийшов на пенсію за вислугою років, він може спокійно продовжувати роботу сторожем в магазині. Або коли людина там була все життя вчителем, теж може піти сторожем в магазині і, або там, не знаю, садівником в парку і так далі. В такому разі людина буде отримувати зарплату і при цьому не втратить пенсію. Тобто, ну, ось такий парадокс. Ось просто такий парадокс виходить, що е, тобто те, що ти вмієш добре робити, ти не можеш йти працювати за цією спеціальністю, бо ти втратиш пенсію. Або тоді отримуй пенсію, і ти не можеш йти працювати. Або йди працюй, не знаю, там, двірником, і тоді будеш отримувати і пенсію, і зарплату. Ось якось так. Не знаю, для чого це робиться. Я просто так собі, в мене так на думці, що це робиться для того, щоб просто не платити таким людям пенсію. Тобто, хочеш, йди працюй, пенсію тобі не будемо. Тобто економити на пенсії. Або ж і розуміють, що люди, наприклад, ті, хто там пропрацював на якійсь посаді все своє життя, вони не захочуть йти працювати кимось іншим. Ось якось так, знаєте, настільки все заплутано. Я хочу звернутися до тих пенсіонерів, ось хто зараз в такому положенні, будь ласка, пишіть, як у вас все це відбувається, що ви обираєте і як все це взагалі. Бо, ну, просто цікаво, що відбувається зараз, ну, ось, бо з такими законами, ну, не знаю, що люди обирають. Ось, ну, бо вибір такий, знаєте, людям хочеться, зрозуміло, що якщо взагалі немає грошей, і зрозуміло, що підеш працювати там ким завгодно, якщо здоров'я, якщо здоров'я ще дозволить піти працювати ким завгодно. Тобто тут палка таких двох кінців. Я, мені не подобається цей закон, я дуже сподіваюся, що щось будуть робити з цим законом, бо це несправедливо, це несправедливо по відношенню до людей пенсійного віку. Це моя думка. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть, будь ласка, в коментарях. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.